Три сигнали болю в спині, які говорять про те, що вам треба прийти до нас на консультацію якомога швидше на протязі 48 годин. Якщо є у вас біль ось в цій ділянці, який віддає з попереку, можливо, віддає в ногу і локалізується епіцентр ось в цій зоні. Це говорить про що? Про те, що у нас є спазм грушоподібного м'язу, є стискання сідничного нерву, біль іде по нозі. Якомога швидше треба зняти цей спазм, відпустити нерв. Чому? Тому що випрацьовується так називаюча анталгічна поза. Людина починає приймати спеціальне положення, в яке їй стає легше, і таким чином в нас ланцюгом затискаються ті м'язи, які майже не приймали участі в вашому болю. З такою проблемою працювати в рази тяжче. Якщо ми затягнемо час, ми можемо його просто втратити. Друге, шия. Якщо ви проснулися і вона не повертається в одну із сторін, просто заклинює. Друзі, ви вже поприймали препарати, якісь таблетки. Ви, можливо, навіть поробили вправи, але все одно шия не повертається. Це говорить про що? Про те, що є спазм якогось м'язу, який не дозволяє вам повернути цю вашу голову. І, відповідно, ви не пропрацьовуєте той спазм навіть вправами, не потрапляєте в той м'яз. Тому необхідно якомога швидше звернутися до професіонала, який виявить, який саме м'яз у вас в спазмі, розтягне його для того, щоб це не переростало в хронічний стан в майбутньому. І третє, коліно. Якщо сталася якась ситуація, при якій ваше коліно набрякло, і ви собі подумали, ну нічого, день-два пройде, будь ласочка, не запускайте цю ситуацію, того що в цей момент, коли коліно набрякає, відбувається запальний процес, який так само, коли ти його запускаєш, може призвести до неповоротних ситуацій. Тому якщо у вас є ось ті фактори, які я назвав, звертайтеся до нас в центр кінезітерапії «Здоровий рух», приходьте на консультацію, вивчимо історію вашої хвороби і зробимо все можливе, щоб вам допомогти. До зустрічі на консультації.